Моя задача підключити вольтметр до цих клем червоне та чорне і вивести його сюди, щоб я розумів, який в мене вольтаж на акумуляторі. Та тут теж можна глянути, тут треба клацати. Клац, поки дійдеш, ось о, напруга акумуляторі двадцять сім вольт. Для того, щоб дивитися, в якому стані напруга, слідкувати за розрядом, зарядом. Можливо, мені при вимкненому світлі треба чимось покористуватися таким енергозатратним. А я бачу, що в мене трошки просівший акумулятор, так як нема можливості постійно слідкувати за цим. Ну, там десь приїхав, поїхав. Щоб я зайшов в гараж, швиденько так глянув, ага. І там навіть можна так табличку собі роздрукувати або від руки написати і дивитися, що, наприклад, такий-то заряд акумулятора це стільки-то відсотків. Ну, можна і купити таку штуку, яка показує, але ж ми йдемо по шляху найменшого вкладення коштів. Тобто, для, для того я і хочу поставити цей вольтметр. І, і оцей весь гамус, щоб він не лежав зверху тут на поличці, не пилився, а щоб також поставити цей дисплей десь ось сюди. І також можна було керувати цим всім трошки комфортніше, трошки якось по-людськи, а не зверху все воно так лежить. То переходжу до роботи. Так, один є. Треба тепер його все це витягнути, підключити до нього всі кабеля і... Ну, спочатку зроблю ще тут для вольтметра. Я не знаю, чесно, як його так правильно... Інструментів вроді куча в мене, а як його, чим оце все просверлить красиво, я не знаю. Кромі сверла в мене ніяких ідей не було. Ну, щось типу таке, не ідеально, але краще, ніж нічого. Отак, заходжу, дивлюся. Вольтаж, температура.
Отаке буде. Тепер залишилось тут підкрутити ззаді. Все підключити, весь коврик. А тут треба подовжити кабель цей, бо ну, не достане воно. О, ідеально. Ну що ж, все готово для показу. Вольтметр, термореле. Все, як я собі уявляв, так я все це і зробив. Оце у нас до вольтметра йдуть кабеля, плюс-мінус і термореле. Ззаді ось позаду виходять всі кабеля по порядку. Оце кабель живлення, ось вімкнено. Це кабель, який відповідає за навантаження, тобто живлення навантаження, яке йде в розрив через реле. Це вихід з реле, до нього підключений термоковрик. А єдине, що якось так я не подумав, в цілях безпеки, всі ці оце, тому, тому що я зараз все це сховаю ось сюди, отак от, покладу. Це виходить в мене що тут? Куча кабелів, і все буде лежати тут на пенопласті, не дай Бог десь щось тут замкне. Ну, в ідеалі тут якусь коробочку зробити для цього всього, щоб ізолювати, щоб воно не лежало просто так на пенопласті. Виходить, що це в мене переноска, яка живиться ось одна, дає живлення термореле ось. Ну і це все, що я розказував. І все воно буде лежати ось тут, внизу. Я не знаю, я ще подумаю, як це все потім, якийсь може кейс такий ізольований. Ну, в принципі, то тут це ж не два кіловати тут, що воно буде постійно грітися. Воно буде вмикатися, вимикатися. Але ж все ж для безпеки в ідеалі можна було б це все якось і переробити. Тому, коли будете робити бокс, я вам раджу продумати це питання. Де у вас будуть стояти ці розетки, все це живлення, да, щоб воно не лежало на пінопласті. Ну, все. Все готово. Саме те, що я хотів, я зробив. Все це працює. Отак кабель сховав отут в прорізь. Оце все так лежить. І накриваю кришкою.
Готово. Отакий термобокс. Ось, будь ласка. І давайте порівняємо, скільки тут на вольтметрі показує і на інверторі. двадцять шість і дев'ять, двадцять сім і тут двадцять шість і дев'ять. Ну, воно туди-сюди пригає, тому більш-менш точно. Ну і от я зайшов, я бачу вольтаж і температуру. Так гарно, прикольно все світиться так в темноті.